Так, доки є світло, зараз я вам покажу і розкажу, як ви можете зробити ось такі зображення буквально за 10 секунд, не маючи знань в малюванні і будь-чому. Вам знадобиться лише інтернет. Створювати зображення ми будемо з допомогою штучного інтелекту MidJourney Bot. А для цього нам потрібен Discord. А щоб створити Discord, спочатку створюємо Google аккаунт. Або використовуємо вже існуючу електронну адресу для того, щоб зареєструватися в Discord. Це вже мій 11 чи 12 профіль в Discord, тому що сам MidJourney Bot безкоштовний лише на 25 генерацій зображень, а потім вже потрібно купувати преміум версію за 10 або 30 доларів. Після того, як ми зайшли в Discord, відкриваємо вкладку «Публічні сервери» і знаходимо MidJourney бота. Або натискаємо на плюсик, щоб приєднатися до публічного серверу, і вписуємо MidJourney. Після цього переходимо на сервер і шукаємо вкладку Newbies. Це безпосередньо середовище, де ми будемо проводити весь свій час, створюючи будь-які зображення, які можуть тільки прийти в голову. Щоб створити зображення, вписуємо команду Imagine через слеш і пишемо наш промпт. Але спочатку погоджуємося з умовами використання цього боту. Ось тепер ми можемо починати творити. Наприклад, я хочу створити заставку на робочий стіл з фоном лісу та гір. Пишемо промпт англійською мовою, тобто саму комбінацію слів, а інакше у вас вийде якийсь випадковий результат. На мій запит, що містить слово дерево, мені видало ось таку дівчину. Після того, як ми відправили нашу команду, потрібно почекати від 5 до 30 секунд, доки зображення згенерується. Ось який результат я отримав. Але для того, щоб використати його для фону робочого столу, нам не підходить його розширення. Я дещо змінив промпт, додав слово Aurora і Magic і також вписав команду через два дефіси R, тобто Aspect Ratio, що буде відповідати розміру мого екрана. Ось яке зображення в мене вийшло. Аврора — це сяйво, і воно додавало прям гарне-гарне сяйво. Ось мені найбільше сподобалося друге зображення, і щоб згенерувати інші подібні, натискаємо на V, тобто варіанти, і чекаємо. Тепер залишилося обрати один з найкращих, щоб використати його для робочого столу.
Щоб збільшити зображення, натискаємо на U, тобто Upscale, і знову чекаємо. Отриманий результат зберігаємо на комп'ютері і також можемо підвищити якість цього зображення з допомогою інших онлайн-сервісів штучного інтелекту. Наприклад, Upscale Media. Ось тут є повзунок, який показує, як змінилася якість зображення до і після. А ось як виглядає мій робочий стіл. Для того, щоб отримати кращий результат, ви вже можете дивитися на згенеровані зображення та копіювати якісь частинки промптів. Також ви можете, вам ніхто не забороняє зберігати зображення, які були створені іншими користувачами. А на сайті MidJourney можна побачити зображення, які ти вже згенерував, всі отримані результати, а також зображення, що були сформовані спільнотою. Тут ти також можеш підглядіти, з яких комбінацій слів було сформовано те чи інше зображення. Підписка поділяється на три типи, також на річну і місячну. Найдешевший план дозволяє згенерувати близько 200 зображень. Якщо брати на місяць, то це буде коштувати $10. Але, як я казав, можна створювати безкінечно аккаунти в Google та Discord та абузити дану стратегію. Це був супер короткий огляд на те, як ти можеш генерувати зображення. В інтернеті просто безліч подібних сайтів, що генерують зображення, відео, навіть музику. І якщо тобі цікаво, щоб я розповів про подібні сервіси або про те, як правильно генерувати зображення в самому MidJourney, структура самих повідомлень та всі можливі команди, то напиши в коментарі, я зроблю відео.